Прав людини. Вас затримано за скоєння грабежу.
Вилучено купюру номіналом 200 гривень.
17-річний ізмаїльчанин, блукаючи серед дня у центрі міста у пошуках легкої наживи, помітив незнайомого чоловіка, в якого почав випрошувати дрібні гроші. Щойно громадянин вийняв з кишені готівку, хлопець вирвав у нього з рук купюру номіналом 200 гривень з такою силою, що та розірвалась навпіл, і втік, штовхнувши потерпілого. Менш ніж за годину правоохоронці встановили правопорушника. Гроші, здобуті злочинним шляхом, у молодика вилучили, а його самого затримали в процесуальному порядку. Юнак вже має три судимості за аналогічні злочини. Наразі в суді на розгляді знаходяться сім обвинувальних актів щодо нього за крадіжки. Крім того, під час скоєння останнього пограбування зловмисник знаходився під цілодобовим домашнім арештом. Під процесуальним керівництвом Ізмаїльської окружної прокуратури слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України у відкритому викраденні чужого майна, тобто грабежі, поєднаному з насильством, яке не є небезпечним для життя чи здоров'я потерпілого, вчиненому повторно в умовах воєнного стану. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від 7 до 10 років. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.